Бажаю всім здоров'я, друзі! Вітаю на каналі. Сьогодні невеличке відео. Трошки ремонту. Ну і дещо потрібно обслужити по мотоблоку. Ну, як бачите, мотоблок вже на підставці. По поводу того, мить чи не мить техніку. Ну, я вважаю, що кожен повинен вирішувати сам, в якому стані його техніка повинна бути. Те, що там розказують, що вода, там тросики, там ще, ну, я вважаю, що це пишуть люди, ті, хто зовсім не розуміється на техніці і навіть не знає конструкцію сучасних тросиків. Ну, то вже ладно. Проте навіть і тросики старих типів, все воно змащується, все. Ну та ладно. Я думаю, ви мене зрозуміли. Я стараюся, щоб в мене завжди техніка була чиста, впорядкована, обслужена. Ну, як кажуть, машина як жінка, да? Любить чистоту та ласку. Так, ну давайте зразу по пошкодженням покажу, розкажу, що я хочу зробити, що на даний момент трапилося. Ну і трошки по обслуговуванню розкажу. Там задавали ви питання, як веде себе редуктор нога розблокіратор веймовський. Ну, зараз вам і покажу. Так, друзі, що у мене трапилося? Ну, насамперед, саме те, що біда. Сорі, не туди зайшов. Отута, ось. Начало гнать звідсіля мастило. Не дуже, але так, мокреньке. Ну, якщо ви бачите, да? О. Подивився по інтернету, ну, одне тільки відео знайшов. Можливо, хто підкаже.
Чоловік був купив це все діло в Полтаві. Воно трошки іншої конструкції. Так називаємо оцей сальник тросика розблокіратора. Оця, іменно оця нижня частина, тому що верхня частина, хто знає, це вже безпосередньо тросик, який йде до ручки. А іменно в оцій частині, оце називається сальник тросика розблокіратора. О, воно тут викручується, цей тросик там такий зацеп заходить. Кому інтересно, в мене там відео десь полистайте. Років, мабуть, забув, коли я купив цю ногу, я удліняв на піввісі, подовжував. І я там розбирав, я там показував, воно там легенько в зачеплення заводиться і закручується. Ну, коротше, в мене два варіанти. Либо це сильно отут щось трапилося, що погнало масло, і тут нічого не зробиш, я так зрозумів по відео того чоловіка, що воно тільки міняється. Тут ніяких ні сальників, ні уплотнительів, там якась така конструкція. Але я в цьому не впевнений. Можливо, хтось із вас знає, то, будь ласка, підкажіть. Ну, скажу так, откручу цей захист, гляну, що воно там робиться. І, ну, не знаю, поки, мабуть, я сюди лізти не буду, сильно воно не тече, просто так, этот самий, трошки на крайняк, я ж кажу, загляну, що там, може сюди можна буде кабелочки підмотати. Ну, я подивлюся. Це, якщо в мене якесь буде рішення, я вам обов'язково покажу. О. А саме погане те, що зараз я швиденько відкручу. Я вчора відкрутив, подивився, що мені сюди потрібно. І зараз вам покажу, що у мене тут трапилося. Ну, понятно, що воно зараз вимите все. Навіть валося вже. Ну, це я вчора його почистив. Бачили з тієї сторони, да, який ржавенький. Ну, то ми все почистимо. Ну, це наслідки того, що я мию. Ну, то не страшно, то зараз почиститься воно. Я вже думаю, всі зрозуміли, що сталося. Тут пластинку я вчора теж почистив, тут все ось, бачите, і корозія, і в маслі все. Потік сальник. Ось, бачите, все грязне.
Де той палець? Ось, бачите, да? В общем, сальники тут 40 на 6, 62 на 40 на 8 написано. О. Але в інтернеті я дивився, що навіть продаються на, якщо там так правильно пишуть, то навіть можна і на 12. Ну я так подивився, що не знаю, друзі. Раз тут написано на 8, дивимося, ТЦ, ну, можливо, телефон так не передасть, але я вам так скажу. ТЦ 40 62 8. Ну, тобто 40 на 62 на 8. Я взяв сальники, отакі ось, не знаю, чиї вони. Отакі ось сальники. Камера сфокусує чи ні, не знаю, написано якийсь там навіть ГОСТ. Ну і 40 на 62 на 1, ну це понятно, що на 10. Однією з причин також цього всього діла, я маю в виду отута, може бути у мене забитий оцей сапун. Теж почищу. О, зніму ржу тут, понятно. О, потрібно обслужити фільтр. Бачите, вже масло таке чорне. О. Оце таке діло. Таке завдання на сьогодні. Мастила ось купив 3 літри. Поміняю також мастило у понижаючому редукторі.
Так, друзі, ну, поки хай стікає, чорне, чорне. Це я не міняв десь 3 роки його. Ну, вже якраз і пора. Ну, зараз покажу, що там. Да, є. Ось в мене тут видно, да? Пробочку я магніт колись тут вклеїв. Ну, є стружка, небагато, але є. Я думаю, бачите. Ну і там в каністрочці видно, що трошки там у нас той. Так, прокладочку під заміну. Це все виріжемо з параніта. Ну, отак там воно. Неодимовий магніт у мене вклеєний. Отвір просверлив і вклеїв. Коли своє время. Да, вчасно якраз я сюди поліз. Хоча на щупу дивився, мастило гарне. Мабуть, ми його трошки солярочкою промиємо. Так? Я думаю, лишнім не буде. Трошки поганяємо коробку. Так, зараз поки хай стікає. Ну, де я ж кажу, а на щупу, бачите, мастило чистеньке. Ну, то да, хай, що ж. Так, що ж я закрив? Хай стікає. Так, друзі, ну сапун чистий, чистюсінький. Нема в ньому тут нічого. Чистий. Так що зараз хай тут вже масло стікає, потім зіллємо масло із понижаючого редуктора. Так що такі то справи.